Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Сьогодні у нас на огляді дводіапазонний гігабітний маршрутизатор від компанії Ruijie, а саме модель R G E W тисяча триста G. Ознайомимось з його характеристиками, перевагами і особливостями. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Не так давно у нас на каналі вже виходив відеоролик про роутери Ruijie. Там ми розповідали про сам бренд загалом і торкнулись майже всього модельного ряду домашніх роутерів, тож рекомендую подивитись. В цьому ж відео ми більш детально зупинимось на новинці від компанії Ruijie, моделі з лінійки reyee R G E W тисяча триста G. Давайте розпакуємо та подивимось на комплектацію пристрою. Поставляється роутер у фірмовій картонній упаковці, яка одразу розповість про певні особливості пристрою. В комплекті усе стандартно. Сам пристрій, патчкорд, блок живлення, посібник користувача та гарантійний талон. Виглядає роутер дуже стильно та сучасно. Корпус пристрою зроблений з пластику і важить всього триста грам. На верхній панелі знаходиться лед ед-індикатор, який сигналізує про різні стани пристрою. Зелений про нормальну роботу, зелене миготіння про перезапуск або відновлення заводських налаштувань, а червоний про несправність. П'ять всеспрямованих складних антен забезпечують високий рівень сигналу Wi-Fi. На передній грані знаходяться вентиляційні отвори, бокові грані вільні від будь-яких елементів, а на тильній частині розташувалися чотири гігабітних порти R J сорок п'ять, роз'єм живлення, кнопка Reset та кнопка reyee Mesh. Усі роз'єми підписані, а WAN-порт додатково виділений яскравим жовтим кольором. Кнопки увімкнення тут немає, роутер вмикається одразу при подачі живлення. На задній частині пристрою розташовані чотири ніжки, два отвори настінного кріплення та інформаційна наліпка. На відміну від своєї молодшої моделі, Ruijie reyee R G E W тисяча триста G підтримує стандарт Wi-Fi п'ять та працює в двох частотних діапазонах два і чотири гігагерци з максимальною швидкістю до чотириста мегабіт на секунду та п'ять гігагерц з максимальною швидкістю до вісімсот шістдесят сім мегабіт на секунду. У сумі отримуємо тисячу двісті шістдесят сім мегабіт на секунду, що відповідає класу А С тисяча триста. А інтеграція дводіапазонної передачі з технологією M U MIMO два на два дозволяє забезпечити стабільне інтернет-підключення та покриття Wi-Fi. Ruijie вказує на використання в reyee R G E W тисяча триста G сто двадцять вісім мегабайт оперативної пам'яті та шістнадцять мегабайт постійної, а з двоядерним центральним процесором з гіперпотоковою обробкою ви отримаєте вражаючу продуктивність Wi-Fi для гігабітної мережі початкового рівня. Ще одна приємна функція пристрою – підтримка reyee Mesh. Всього за натисканням однієї кнопки декілька пристроїв об'єднуються у єдину безшовну мережу за допомогою дротів або навіть по повітрю, що забезпечує повне покриття Wi-Fi у кожному куточку вашого будинку. Підключені пристрої можуть перемикатися з одного вузла сітки на інший плавно і непомітно, тому процес непомітний навіть, наприклад, при потоковій передачі фільму. І наостанок згадаємо про зручний мобільний застосунок reyee Router App. Він дозволяє за декілька хвилин виконати перше налаштування, дистанційно задавати параметри батьківського контролю, розумного будинку та гостьових мереж.
Налаштування можна виконати двома способами: або через кабель, під'єднаний до комп'ютера, або по Wi-Fi, пароля за замовчуванням немає. Як варіант для бездротового способу можна використовувати застосунок Ruijie Router App, який повністю безкоштовний як в App Store, так і в Google Play. Для налаштування роутера, по-перше, треба до нього підключитися. Для цього відкриваємо налаштування. Бачимо нашу мережу Ruijie, вона без паролю, оскільки це наше перше підключення. Натискаємо «Підключитися» і після чого переходимо за адресою сто дев'яносто два сто шістдесят вісім сто десять крапка один. Одразу бачимо картинку та модель нашого пристрою. Далі можна задати час автоматичного оновлення програмного забезпечення, наприклад, п'ята ранку, і натискаємо Далі. І переходимо до покрокового налаштування інтернет-з'єднання. Роутер просить нас ввести ім'я мережі, наприклад, Ruijie Test, нехай це буде. Задаємо пароль мережі. Пароль сторінки адміністратора можна задати окремо або використовувати той самий, що для підключення Wi-Fi. Будемо використовувати той самий. Далі обираємо країну, регіон та часовий пояс для коректної роботи пристрою. До слова, два діапазони можуть бути об'єднаними під одним сід або ж відокремленими на дві самостійні мережі. Після пройдених налаштувань бачимо остаточну конфігурацію, яку ми внесли, це пароль керування, назву нашого сід, до якого можна підключитися, та кю ар-код, щоб завантажити застосунок і мати віддалений доступ. Натискаємо «Готово». Щодо функціональності, то після пройдених кроків на головній сторінці з'являється можливість переглянути карту мережі, ознайомитись з деталями пристрою, увімкнути гостьову мережу та переглянути активність дротових портів. На сторінці клієнти нам відкривається список під'єднаних користувачів, де ми можемо переглянути деталі підключення, задати статичну ай пі-адресу пристрою або взагалі заблокувати користувача. В розділі «Більше» нам доступні більш гнучкі налаштування основних параметрів, бездротової мережі, параметрів безпеки та системних параметрів. Але деякі функції, такі як батьківський контроль, доступні тільки через мобільний додаток. Давайте тепер до тестів. Порти, як ми вже згадували раніше, гігабітні, а швидкості Wi-Fi мережі, як заявляє виробник, сягають до чотирисот мегабіт на секунду на частоті два і чотири гігагерци та до вісімсот шістдесят сім мегабіт на секунду на частоті п'ять гігагерц. Але в реальності таких цифр ми не побачимо, і це зумовлено виключно фізикою та роботою самого стандарту Wi-Fi. Роутер був протестований у дротовій та двох діапазонах бездротових мереж. На щастя, в студії у нас гігабітний інтернет. Отже, ось вам результати тестів. Як на мене, результат доволі достойний, як для гігабітної мережі початкового рівня. Ruijie reyee R G E W тисяча триста G – це двохдіапазонний гігабітний роутер, який надасть вам повне покриття, просте налаштування та надійний роумінг. Чудово підійде для користувачів, які не хочуть переплачувати за Wi-Fi шостого покоління, для багатоквартирних будинків з високою щільністю інших пристроїв та для людей з великою кількістю Wi-Fi девайсів, яким важлива швидкість та хороше покриття бездротової мережі.
Також багатьом сподобається функціональність додатка Ruijie Router App, за допомогою якого можна зручно керувати пристроєм віддалено, а наявність reyee Mesh дасть можливість легко масштабувати домашню мережу або мережу невеликого офісного підприємства і збільшити Wi-Fi покриття. Нагадую, що Безпека Клуб є авторизованим партнером Ruijie на території України, тому ви завжди можете звернутися до нас за консультацією по підбору та налаштуванню мережевих систем Ruijie. Ми будемо раді запропонувати вам найкращі рішення, офіційну гарантію та сервісне обслуговування. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні! Поставляється роутер у фірмовій картонній упаковці, яка одразу розповість про певні особливості пристрою. Давай ще раз. Фух, всім привіт.